Вітаю вас! Ви на каналі Тані на кухні, і сьогодні ми готуємо сирник, запіканку сирну. Значить, що нам треба для цього? Тут у мене 700 грам сиру кисломолочного. Додаю сюди, дрібку солі, так трошки, для смаку. Додаю сюди цукру, ложок 5-6, в залежності від того, хто як любить. Солодке чи не дуже. Додаю сюди 200 грамів вершків. Додаю ще 4 яйця. Ну, які є яйця, в мене домашні. Додаю сюди, це ванільна есенція. Так, скільки? Трошки це все перемішаю. Так, візьму вилочку. Засипаю сюди 4 ложки манки. Так її потроху сиплю, щоб вона грудками не взялася тут, щоб розподілилась гарненько. Можна борошно додати, а не манку. Також 4 ложечки, в залежності від того, хто як хоче. Мені в сирнику подобається манка. Так, оце закінчила цим. І тепер візьму блендер і переб'ю все. Отакий у мене вийшов перебита така суміш для мого сирника, чи для сирної запіканки, як хочете назвіть. Я називаю сирник. Все. Це все скидали, перебили і все. Тепер беру форму. Я взяла отак, з височенькими так, підклала сюди пергамент, так височенько. Ну, коли сирник піднімається, він спочатку ж високо піднімається, і ягодки можуть потекти. Тому, щоб не замазати духовку, щоб на духовку не потекло, все викладаю, просто, звичайно, викладаю. Нічого нема складного. Викладаю цю сирну масу. Зараз візьму і покидаю сюди ягодки заморожені. Беру заморожену чорну смородину і просто вкидаю. Трошки її так примну, щоб вона вгрюзла трохи. Я її кидала, але все одно, щоб вона там була в сирові. І все, ставлю в духовочку хвилин на 40.
І не достаю з духовки, поки майже не охолоне. Вона повинна постояти в духовці, тоді буде краще. Так ми пішли в духовку. Ну що, сирничок наш готовий. Дивіться, який гарнюній. Там ягідки так видно. Гарнюсінький. Зараз я його достану із формочки. Як так гарно витягується. Ну, поріжемо. Він такий ніжнюсінький. Ніжний, ніжний. Дивіться, який гарнюній. Прям весь такий ніжнюсінький. Класний. От такий сирничок у нас вийшов. Смачний і ніжний. І так, отакий сирничок у нас вийшов. Смачнюсінький, гарнюсінький. Можна із сметанкою, можна так їсти без нічого. Все і так смачно, він солоденький. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Смачного, мирного, мирного неба всім. Па-па!